штурмовиків, які вилазили з труби. Але найцікавіше те, що ця труба, це, по-перше, зараз не зрозуміло, скільки там приймало участі особового складу. Одні кажуть більш ніж 800, Герасимов каже більш ніж 600. У росіян зараз подано на нагородження 112. 112 орденів, там, медалі і так далі на нагородження подано. Причому з них ці 112 – це не тільки штурмовики, які приймали участь у самій операції, це офіцери, які були в кабінетах, це забезпечення, служби забезпечення, які готували цю операцію і так далі, і таке інше. Тобто виникає питання, якщо їх було більше ніж 800 в трубі, чому тільки 112 отримують нагороди? Що з іншими сталося?
В трубі й залишились.
Інший момент. Так от, сама операція готувалась місяць тому. Місяць тому російський генералітет, він ще не міг зрозуміти, що зараз відбувається в Курській області операція відводу військ. І вони готувалися як для повноцінних боїв. Генералу Лапіну, який є командувачем групи військ «Північ», була пропозиція виставлена, щоб організувати десантну операцію, використовуючи 2-3 звіна гелікоптерів, удар транспортних Мі-8, Мі-17, а прикриття ударними гелікоптерами Мі-28. Для розуміння просто 15 кілометрів цієї труби, які вони декілька днів йшли, прогризаючи там інколи навіть дірки для того, щоб дихати, це приблизно 2-3 хвилини для гелікоптера. Тобто десантну операцію можна було організувати з висадженням одночасно 150-250 десантників. Але Лапін відмовився. Він не хотів ризикувати гелікоптерами. Десантна операція 150-200 особового складу, так, це вже щось. І дуже швидко, за декілька хвилин на підльоті, але цього всього не було. Пішли саме по трубі, коли це вже було не потрібно, і я не знаю, скільки там залишилось. Зараз це невідомо. Я думаю, згодом, після того, як пройде ось ця ейфорія їх пропаганди з цією трубою, то будуть з'являтися і відео, і фото тих трупів, які залишились в цьому газопроводі.